Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а поруч зі мною знаходиться наша гостя. Це доктор політичних наук, професор кафедри журналістики і соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса, медіааналітик Інституту демократії імені Пилипа Орлика пані Наталя Стебліна. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
І ми сьогодні поговоримо дуже багато, скажімо, обговоримо дуже багато тем, але почнемо, напевно, ми з резонансної, ну як не події, але з резонансної теми. Нещодавно, з 8 грудня, на території Латвії, Литви і Естонії телеканал «Дощ» російський опозиційний має припинити трансляцію. Причиною стало, наскільки я розумію, я тут можу помилятися, декілька моментів. По-перше, на телеканалі, в ефірі телеканалу «Дощ» було показано карту Росії з території Криму. Потім в ефірі директор телеканалу Наталя Сіднєєва зазначила, що таке словосполучення «наші мальчики», коли мова йшла, я так розумію, ну саме про мобілізованих росіян. Ну і такі останні з моментів назвали обмовкою ведучого Олексія Коростельова. Чому обмовка? Що він зазначив, що ми, цитую дослівно, допомогли багатьом з оснащенням на фронті і зробили там, ну, життя декому комфортним. Ось у нас наша адреса, звертайтесь. Всі почали, ну, це обговорювати. Я дуже багато думок читала, що це просто обмовка, що нібито він хотів сказати, що скарги надсилати на цю адресу. А в принципі він сказав, чи працював на той час суфлер, з якого він мав читати текст, не зовсім зрозуміло. Одні кажуть, що він таки працював, а інші кажуть, що не працював. Ну, на обмовку, ну, не дуже схоже. Ось, скажімо, до чого я веду. Чому Латвія так кардинально відреагувала на ці моменти і позбавила ліцензії «Дощ»?
Кажу відразу, я дуже позитивно реагую на рішення країн Балтії щодо блокування «Дождя». Я не погоджуюся із тим, як зараз і «Дождь», і більшість російських ліберальних журналістів це подають як обмовку. Насправді, з моєї точки зору, це ніяка не обмовка, а це така от декларація політики «Дождя» щодо російських мобілізованих. Насправді, я передивилася декілька ефірів, ну не тому, що мені подобається «Дощ», а тому, що в мене просто робота, аналітика. Я їх переглянула і зосереджувала я свою увагу саме на сюжетах, які присвячені мобілізованим. І можу сказати, що мета всіх цих сюжетів на російському телеканалі «Дощ» саме допомогти мобілізованим інформаційно. Звісно, там вони далі вже казали, що ми вам допомогли з оснащенням чи ні. Це вже хай вирішують, чи буде якесь розслідування, чи правоохоронні органи і так далі. Але якщо говорити про інформацію, то інформаційно мета цих сюжетів – допомогти. Вони неодноразово через «Дощ» зверталися до російської влади. Тобто, там, наприклад, родичі мобілізованих, вони зверталися до російської влади з проханням допомогти з оснащенням.
Вони також неодноразово говорили про те, що у цих мобілізованих немає нормального навчання. Тобто це означає, що Дождь транслює постійно цю ідею «навчіть мобілізованих». Але для чого навчіть? Навчіть приїхати сюди в Україну і убивати українців. Виходить так.
Більш професійно, скажімо так.
Так, робити це більш професійно. Ну, те саме, для чого збирати все це оснащення, теплі шкарпетки і так далі. Знову ж таки, для того, щоб вони не мерзли в окопах, ну, якби збираючись вбивати українців. І на чому мені б хотілося наголосити окремо, це те, що вони давали слово цим мобілізованим, і ці мобілізовані прямо виправдовували агресію Росії проти України. Вони говорили, що от я прийшов на заклик Путіна, я готовий виконати свій обов'язок перед батьківщиною. Ну, тобто це пряма декларація, ось заклик до того, щоб прийти сюди в Україну з метою захоплення території, ну і так далі.
Ви давали нещодавно інтерв'ю Радіо Свобода на Ютубі, я дивилася це інтерв'ю, і там ви зазначили, ви відслідковували, як Дождь підіграє російській пропаганді. Тобто це був не один, скажімо, не ті три фрагменти, ну, про які я згадала. Які ще фрагменти, на вашу думку, підігравали російській пропаганді?
Протягом літа я зробила декілька досліджень. Одне дослідження присвячене російському ліберальному сайту «Медуза», колишня редакція «Ленти.ру». І друге дослідження присвячене саме «Дождю». Це було в кінці серпня, на початку вересня. Я також дивилася 2 тижні їхні ефіри. Відразу скажу, що не можна сказати, що «Дождь» виключно негативно робить самі тільки помилки, висвітлюючи події в Україні. Звісно, там були і позитивні сюжети, і, наприклад, вони, коли висвітлюють факт влучання або ракетний удар по цивільній інфраструктурі, вони подають версію України, подають версію Кремля, і після цього, наприклад, вони запитують місцевих українських журналістів, які, власне, розказують, що сталося. Тобто це, ну, правильний підхід, як на мене. Також вони активно дають слово українським спікерам, ну, різного рівня і аналітикам, і представникам, наприклад, адміністрації президента. Вони також постійно говорять про злочини, які російська армія скоїла проти українців. Тобто це плюс. Але, звісно, є і мінус. Наприклад, був один із сюжетів в кінці серпня, присвячений Дню російського прапора і тому, як його святкують на окупованих територіях. І це була підбірка відео з телеграм-каналів, де українці з окупованих територій радіють, розповідають, як вони люблять Росію і так далі. Тобто, якщо прибрати, наприклад, з цього сюжету плашку «Дождь» і поставити плашку там ОРТ, НТВ чи якийсь інший там федеральний канал, то ти не побачиш різниці, тому що пішли повністю оці всі наративи про те, що, мовляв, українці тут чекали Росію. Тому, звісно, є і моменти, але час від часу прослідковуються і певні пропагандистські наративи. Ну, або ж додати ще до цього, що у них час від часу вони говорять так зване ДНР, а час від часу для них це Донецька республіка, або якщо вони говорять про посади чиновників тамтешніх, то також вони не уточнюють, що це фейкові насправді чиновники їх там, або міський голова, якого ніхто не обирав, а насправді це представники окупаційної влади. Те саме щодо спецоперації так званої, вона то у них уточнюється, що вона так звана, що це ніяка не спецоперація. А, наприклад, якщо гість під час включення говорить слово спецоперація, вони його не виправляють. Ну, тобто це теж претензія може бути.
Ну, наскільки я знаю, Латвія, вона зазначила, що є загроза національній безпеці, і знову-таки я читала, ну, уважно читала ті, хто коментував рішення, скажімо, ну, про позбавлення ліцензії, виявляється, що загроза нацбезпеки не вимагає конкретики. Тобто на підставі, скажімо, висновок про позбавлення ліцензії був зроблений на підставі загального узагальнення позиції Дождя по багатьом питанням. Тобто там не було саме зазначено ось там на наші мальчики чи там обмовка. Тобто виходить, що загроза нацбезпеки. Тоді як приймається рішення, що саме цей телеканал там чи радіоканал загрожує національній безпеці? Є якісь критерії, скажімо?
Я не юрист і тому не можу це коментувати. Я просто можу сказати свою думку як аналітика. Мені здається, що, безперечно, сюжети про мобілізованих, саме ці сюжети про мобілізованих, вони загрожують, з моєї точки зору, національній безпеці і України, і будь-якої вільної країни, особливо країн Балтії. Там, я думаю, чудово люди розуміють, що якби, так, це, звісно, в страшному сні тільки можна уявити, Путін досяг своїх цілей в Україні, то він, звісно, би пішов далі. І тому будь-які заклики допомогти мобілізованим російським або будь-які там інформаційні спроби їх підтримати, це все становить саме в інформаційному плані загрозу, тому що це сприяння окупації країни. Тобто і все.
Якщо говорити про засоби масової інформації, а російські, які приїхали на територію іншої країни, звідти працюють. Наскільки російські журналісти в еміграції, чи відслідковували ви цей момент, поділяють погляди Заходу і України на війну Росії в Україні? Тобто, наскільки, до чого, власне, я питаю, от наскільки я дивилася, скажімо, для себе там певні моменти, в них все одно ця імперськість, вона все одно якось пролазить. Тобто <laughs> це може бути, ну, не в обмовках, а, власне, в якомусь погляді, в якомусь такому зверхньому ставленні. Ну, ось ваша точка зору. Російські журналісти в еміграції.
От що стосується російських журналістів, я можу говорити тільки про «Дождь» або про «Медузу». І от якщо говорити саме про «Медузу», то у них аналогічні є проблеми. Справді, от якщо говорити про цю імперськість, зверхність, ну от що стосується «Медузи», у мене до них основна претензія полягає в тому, що це журналісти, які не розуміють, що таке факт. От у нас студенти кафедри журналістики вже на першому курсі вони розуміють, що таке факт, що це справді сталося, що є там посилання на певне джерело, на свідків, тобто для них це очевидно. А для журналістів «Медузи», які вже тривалий час працюють за фахом, Для них не існує фактів, для них існують тільки версії. І тому, коли вони, наприклад, подають інформацію, ну, я розповім про ракетний обстріл Одеси, так, який відбувся в квітні перед Великоднем. Я сама бачила, просто, ну, була, скажімо так, свідком, я бачила цей дим, який піднімався, і я потім зрозуміла, що там загинула моя колишня студентка, і дитина, немовля, і її мама. Тобто для мене це було дуже близьке. Я розуміла, що це насправді сталося, що це факт, і що це справді був прильот російської ракети по будинку. Але «Медуза» це в деяких своїх матеріалах подавала тільки з посиланням, наприклад, на російське джерело і на міську владу Одеси. І все, і більше нічого. І таким чином, ну, уявімо собі якогось там росіянина, який виїхав, тікаючи від Путіна в Європу, або якогось росіянина, який через VPN читає цю «Медузу» на Далекому Сході, ну, він буде думати, та не все так однозначно, ну, можливо, і потрапили, а можливо, не потрапили, а можливо, це якась там українська ракета і так далі. Тобто таке висвітлення, звісно, воно, ну, не є правильним, не є об'єктивним, і це не журналістика, як мені здається. Ну і, звісно, якщо для «Медузи» нормальним джерелом вважаються фотографії російського кремлівського цього агентства ТАСС, то про що можна говорити? Про яку якісну журналістику можна говорити? В переважній більшості випадків, ну от тоді, коли я досліджувала це влітку, в мене вийшло десь більше половини матеріалів, це так або інакше транслювалися там кремлівські наративи. Тому ось, на жаль, з російською журналістикою, яка виїхала, тікаючи від Путіна, не все так просто, і це дуже шкода саме для нас, як для українців, тому що ми ж чудово розуміємо, що після нашої перемоги потрібно нейтралізувати цю російську загрозу і в інформаційному плані теж. А виходить, що інструментів для її нейтралізації немає, тому що немає нормальних незалежних медіа і журналістів, які б розуміли, як працювати за стандартами. Це проблема.
Тобто, власне, немає на що розраховувати. А якщо говорити про соціальні мережі, про телеграм-канали, як часто телеграм-канали перевіряють інформацію під час війни і плюси, і мінуси існування телеграм-каналів?
Тут потрібно розрізняти телеграм-канали анонімні і телеграм-канали верифіковані або телеграм-канали офіційних джерел чи телеграм-канали якісних ЗМІ. Якщо говорити про анонімні телеграм-канали, то, на жаль, в переважній більшості випадків інформація там не перевіряється. І теж я робила дослідження з цього приводу. Основний контент там – це повідомлення від дописувачів. Можливо, саме через це вони такі популярні. Хтось ішов, побачив щось цікаве, зробив відео, і воно розійшлося. Ніхто не буде це перевіряти на анонімних телеграм-каналах. І, звісно, такі відео можуть вводити в оману, по-перше. А по-друге, саме через таким способом можуть вкидатися і різноманітні пропагандистські речі.
Так, тому що, ну, до прикладу, якщо знову ж таки говорити про одеські телеграм-канали, якось я побачила в ефірі федеральних російських каналів інформацію про те, що от Одесі вивісили російські прапори і, мовляв, чекають на Росію. Коли я стала перевіряти, а звідки ж ця інформація, вона з'явилася з телеграм-каналу. Просто хтось їхав, зняв фотографію, де висить цей російський прапор, і скинув це в телеграм-канал. Але ніхто не розбирався з цим, це насправді було, чи цього не було. Ну, тобто, от в цьому, звісно, найбільша проблема. Якщо говорити про плюси телеграм-каналів, звісно, плюсів дуже багато, і найперший плюс в тому, що це
Оперативна інформація
оперативна інформація. Але ж ми, як, ну, ви як журналіст, а я як медіааналітик, ми ж чудово розуміємо, що там, де оперативність, там може постраждати точність і може постраждати якість.
не завжди якість. Цікавий момент з розвитком соціальних мереж, а їх дуже багато. І, до речі, ось Facebook, здається, здає свої позиції. І, ну, наскільки я читала аналітику, що на перший план виходить TikTok, ну, це для певної аудиторії більш молодіжної, ну, і Telegram, і Telegram-канали, тобто Telegram, власне, як соціальна мережа. Ось з розвитком цих соціальних мереж чи не вмре, ну, традиційна журналістика? І виходить, що наскільки взагалі професія журналіста, ну, який там перевіряє інформацію, чи там чекає офіційної точки зору на певні події, вона взагалі збережеться. Чи як має трансформуватися сучасний журналіст, щоб все-таки залишитись в цій професії? Чи взагалі нам буде потрібно?
Це дуже влучне питання, і насправді ця дискусія про те, що буде з журналістикою, триває вже не перший рік, а може навіть вже декілька десятиліть, і справді соціальні мережі – це виклик. Нещодавно наші колеги з Інтерньюз зробили соціологічне опитування і встановили, що в переважній більшості випадків українці отримують новини із соцмереж. Тобто ми маємо розуміти, що функція генерування новин, вона все ж таки відійшла до соцмереж, і справді, як ви кажете, що поки журналісти перевірять, поки вони збалансують, поки доповнять, вже це все розлетиться, ця вся інформація. Тому, звісно, я думаю, що журналісти мають до цього певним чином пристосовуватися, але я б не робила якихось таких песимістичних заяв про те, що от журналістика помре і журналістика нікому не потрібна. Ну, по-перше, через те, що я працюю з молоддю, і справді у нас дуже класні студенти, які цікавляться журналістикою, а це вже говорить про те, що наша професія не помре, тому що є люди, які справді приходять, в них палають очі, і вони хочуть вчитися цьому ремеслу.
Ви викладаєте в Донецькому національному університеті, викладаєте молоді. Раніше для того, щоб стати журналістом, ну там, скажімо, там багато років тому, ну, на мою думку, достатньо було інтелекта, а, скажімо, Тобто, що людина мала якось розумну розмову підтримувати, якогось певного світогляду, якоїсь там певної позиції. Тобто мова йшла більше про внутрішній там світ, внутрішні якості. Зараз дуже багато нових технологій, нових викликів. Що має розуміти для себе людина, яка вирішила займатися журналістикою, що вона має вміти, виходячи в світ вже цієї професії?
Головне – це прагнути справедливості і намагатися от її досягати. Тобто, якщо у вас це є, то мені здається, що далі можна навчитися і писати, і використовувати різноманітні технології і так далі. Звісно, важливим є вміння писати або, як ви кажете, говорити зв'язно, без якихось особливих помилок. Але справді, якщо от хочеться добитися справедливості, допомогти суспільству, допомогти якось вирішити якісь проблеми, то це вже говорить про те, що є якась журналістська жилка. Ну і, звісно, наполегливість для того, щоб не кидати це на півдорозі. Хоча зрозуміло, що сучасний світ, він ставить дуже багато викликів перед журналістом для того, щоб бути на ринку от якби конкурентно спроможним, то потрібно дуже багато всього. Потрібно вміння, потрібно знання мов. Ми чудово розуміємо, що після нашої перемоги буде наше шалене наближення до Європи, а це означає мови, це означає англійська обов'язково і на високому рівні бажано ще якась. До речі, на кафедрі також викладається і англійська, і от на третьому курсі викладається польська мова, тому у наших здобувачів, в принципі, все є для того, щоб стати професіоналами. Але і це використання різних засобів, і вміння знімати відео. Ми це робимо теж з першого курсу, і відеозвернення, і різноманітні сюжети, ми підпишемо аудіоподкасти. Тобто ми тренуємося от для того, щоб бути максимально універсальними і, звісно, конкурентоспроможними на ринку.
Під час війни дуже багато фейків. Що таке фейки, якщо пояснити дуже, скажімо, простою мовою, як їх виявити, як звичайна людина може побачити, що це фейк, на що вона має звернути увагу, і чи просто на ці моменти вона зверне увагу?
Ну, насправді, під час війни ускладнюється це питання надзвичайно, і от буквально нещодавно у зв'язку із ракетними обстрілами Росії і враженнями нашої інфраструктури почалася чергова спецоперація російська, саме інформаційна спецоперація, так її можна назвати, так, яка полягає якраз в тому, щоб підбурити українців виходити на вулиці і спрямовувати свою агресію не на Росію, яка в цьому винна, а на місцеву владу або на нашого президента. І це, звісно, дуже занепокоює, тому що деякі із цих повідомлень, вони стають просто вірусними, і люди починають їх активно надсилати один одному там, через Viber, через Telegram. Ну, одне із таких останніх прикладів – це, наприклад, повідомлення про те, що зараз в Києві вирішують, щоб наше місто повністю на 6 днів відключили від усього, від води, від електрики, і тому подібне. І це все люди надсилають, не розуміючи, що це фейк. Там немає ані джерела, ані якихось аргументів на підтвердження цього. Але вони це роблять якби з якихось добрих міркувань. Вони думають, що вони таким чином попередять своїх родичів, своїх друзів. І це, звісно, призводить до того, що може поширюватися паніка, і оцей фейк, він, його побачить дуже велика аудиторія. Звісно, це серйозний виклик. Коли я дивлюся, наприклад, на своїх студентів, я завжди розумію, в чому вихід. Вихід – це вчити медіаграмотності, вчити і молодь, і вчити і людей більше старших. І у нашої кафедри зараз є такий намір. Ми хочемо, звісно, з допомогою наших студентів працювати з вінницькими школами, пропонувати їм такі невеличкі тренінги з медіаграмотності, щоб вони вміли прості речі розрізняти. Для цього справді не потрібно якихось надзусиль і надумінь. Достатньо всього там короткого тренінгу, де от розповісти якісь основи. І справді, ми багато проводили таких тренінгів і в школах, і з людьми різного віку, і ти справді бачиш, що коли людина от на такому тренінгу побула, вона вже зовсім інакше ставиться до інформації, вона не буде пересилати ось такі повідомлення, що зараз в Києві вирішують на 6 діб відімкнути наше місто від постачання.
Ну, тут я ще згадала один випадок, коли розповсюджувалася інформація про те, що треба вимкнути світло, бо дрони летять на світло. Хоча, наприклад, я знаю, що дрони програмуються, ну, тобто на світло вони абсолютно не летять, то люди в паніці, вони розповсюджують цю інформацію. Момент інформаційних війн, він, ну, є війна, але є ще інформаційна війна. І тут надзвичайно важко зрозуміти, якими методами, тобто ці методи, вони весь час змінюються. Є там певні, скажімо, операції, там психологічні. Але якими методами ви, як медіааналітик, бачите, що зараз Росія оперує в інформаційній війні проти України?
По-перше, це такі дуже активні вкиди. Ну, от, аналізували ми зі студентами теж, до речі, один телеграм-канал, який я тут не буду називати, бо він прокремлівський, але маскується під регіональний. І от вони, наприклад, використовували таку тактику. Знову ж таки, все пов'язано було з відключенням світла, що от дивіться, влада українців кинула, так, і там нібито були дописувачі від такі пересічні дописувачі, анонімні. Це не можна перевірити, це справжні люди, чи це працівники цього телеграм-каналу написали, які жаліються, що от їх влада кинула, і в них нема світла, і їм дуже погано. Пішла хвиля, от масово закинули такі повідомлення, нібито від пересічних українців, які жаліються, як їм погано. А потім пішла друга хвиля, де адміністрація цього телеграм-каналу почала писати про те, що, мовляв, дивіться, нам тут випадково почали надходити повідомлення від простих росіян, які от підтримують українців в цьому всьому, в цих всіх складнощах, і вони такі дружні, і вони їх жаліють, і вони якби їм співчувають. І виходить, що вибудовується така опозиція, що простих пересічних українців влада кинула, і ми нібито бачимо величезну кількість свідчень цього з анонімних джерел. А потім надходить величезна кількість анонімних дописів нібито з Росії, де говорять про те, що дивіться, як українці в Росії люблять, то, можливо, Росія не така страшна, ну і так далі розвивається ця думка. Тому я з вами погоджуюся, що інструменти, вони змінюються, але суть завжди залишається однією і тією ж. Це розколоти Україну, це сформувати ось, скажімо, такі, як от говорять, що є от манкурти, так, то от сформувати такого інформаційного манкурта, який забуде, що він українець, забуде, що в нього є його держава, що він може розмовляти своєю мовою і який буде в усьому орієнтуватися на Росію. Тобто ось ця мета завжди є.
З 30 травня по 5 червня Інститут демократії імені Пилипа Орлика моніторив українські регіональні ЗМІ щодо якості контенту, там тематики, дотримання стандартів журналістики, 8 регіонів. А підсумки цього моніторингу ви можете згадати? Ну, я так розумію, що це, можливо, був останній моніторинг, можливо, все-таки це був передостанній там і був і пізніше моніторинг. І що ми зараз бачимо в регіональних ЗМІ?
Так, ми в Інституті демократії проводимо на рік, як правило, 3 хвилі моніторингу. А цього року, оскільки такі виклики перед нами постали, і повномасштабне вторгнення, і так далі, то ми провели 5 хвиль моніторингу, і останній був якраз в серпні. Що ми побачили? Якщо от говорити про ці 5 хвиль, то відразу після повномасштабного вторгнення ми аналізували контент, от саме перші тижні війни. Ми, наприклад, побачили, що з українських регіональних медіа зникла джинса. Ми взагалі не могли якби цьому повірити, тому що джинса була, звичайною такою проблемою. Але ось перші тижні показали, що українці змогли об'єднатися, і в тому числі регіональні медіа, вони під впливом повномасштабного вторгнення, вони почали виконувати от свої критично важливі функції перед суспільством. Це надавати якісну інформацію, перевіряти її. І я можу сказати, що дуже багато регіональних журналістів, з мого особистого погляду, це теж герої цього повномасштабного вторгнення, тому що, наприклад, в Сумській області, яка частково була окупована, регіональні газети, вони продовжували працювати. Здавалося б, так, твоє місто окуповане, і ти маєш думати там про те, де сховатися, але журналісти знаходили способи спілкуватися зі своїми читачами, передавати їм інформацію. Звісно, газети в друкованому, паперовому вигляді не виходили, тому що це було неможливо. Але журналісти використовували соціальні мережі, телеграм-канали і доносили максимально ось всю офіційну інформацію до своїх громадян. Тому, звісно, ми в перші декілька місяців, тижнів війни ми побачили, що регіональна преса, вона так само от є таким бійцем, так, і вона також сприяє тому, щоб вигнати росіян з України. Хоча наші останні моніторинги показали, що потроху, коли вже ситуація там в деяких регіонах України нормалізувалася, джинса потрошку почала повертатися, замовні матеріали, неналежно маркована реклама, тому зараз її відсоток, звісно, не такий високий, як це було перед вторгненням, але, ну, все ж таки ця проблема лишається, і це, звісно, нам прикро, але я думаю, що ми вже будемо цю проблему вирішувати після нашої перемоги.
Які теми зараз найбільше популярні у регіональних ЗМІ? Тобто, чи змінилася, скажімо, динаміка? Тобто, там до війни були одні теми популярні, зараз інші. Ну, звичайно, війна, але окрім війни.
Ну, звісно, кількість інформації про війну значно зросла, але тут теж була така цікава динаміка. Якщо говорити про газети, то перед повномасштабним вторгненням десь приблизно третина, а в деяких виданнях навіть до половини сягала кількість так званої газетної суміші. Це різноманітні кросворди, гороскопи, поради, привітання, ну і подібний контент. Це говорило про те, що більшість газет регіональних, вони мають проблему з якісними матеріалами, тому що, ну, кадрова проблема, фінансова проблема, і просто забивалися шпальти от таким контентом, який швидко можна насмикати з інтернету. Потім кількість такого контенту, звісно, зменшилася і почали більше газети писати про війну. Звісно, зросла кількість повідомлень про переселенців, так, українських, і інформація для них з'явилася. Так само було, до речі, схожі речі, якщо говорити про онлайн-медіа, з криміналом. Дуже багато було криміналу до повномасштабного вторгнення, потім його кількість зменшилася в перші місяці вторгнення, але потім знову кримінал пішов вгору. Ну, тобто ми бачимо, що справді, коли потрібно було об'єднатися і потрібно було, ну, максимально сприяти тому, щоб інформувати українців так під час перших місяців війни, регіональні ЗМІ це зробили. Але все ж таки деякі проблеми, на жаль, повертаються, і це видно на тематичному рівні. Повертається, знову ж таки, оця газетна суміш, повертається кримінал, повертається те, що ми називаємо офіціозом, тобто це такі передруки прес-релізів, які журналісти не перевіряють, не доповнюють. От, тому ці проблеми, звісно, є, але, ну, для нас важливо те, що все ж таки наші регіональні українські медіа, вони перестали друкувати проросійську пропаганду, бо час від часу раніше це було. І, ну, загалом вони стали максимально проукраїнськими, і, ну, я не можу зараз назвати от якесь видання, яке б відверто виступало там з підтримкою Росії чи Путіна. Тому це позитив.
Пані Наталі, я вам дуже дякую за таке цікаве змістовне інтерв'ю. Ну, а нашим слухачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була доктор політичних наук, професор кафедри журналістики і соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса, медіа-аналітик Інституту демократії імені Пилипа Орлика пані Наталя Стебліна. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.